Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Історія вбивства Фаріон дубль 2, пише телеграм-канал «За Інформ». В розпорядженні слідства у справі про вбивство колишнього голови ВРУ Парубія і запис з відеорегістратора сміттєвоза Mercedes-Benz Econic, на якому зблизька зафіксовано обличчя людини, що зі зброєю тікає з місця вбивства. Краніологічні та візуальні дані затриманого Михайла Сцельнікова абсолютно не відповідають даним людини на відео. Так само немає відповіді на питання, де знаряддя вбивства у справі, немає також балістичної експертизи щодо характеру зброї, яку використовували для вбивства. Точно повторюється історія з фальсифікацією обвинувачення у справі Фаріон. Вбивця є, а доказів нема. В той же час вчора сплела ще одна консерва, пише Бригинець. Це визнання причетності слуг до вбивства Парубія. Слуга утікач Куницький в соцмережах пригрозив виключенням Гончаренка з комітетів, як Парубія. Льоша, ти що не зрозумів, як виключатимуть із комітетів та парламенту на прикладі свого колеги Парубія, написав Куницький. А от Гончаренко додає, нардеп втікач із «Слуги народу» Куницький написав пост із зверненням до мене через спробу виключити його з правоохоронного комітету. Людина в вересні 24-го року втекла з країни по службовому відрядженні і досі не повернулась, вже рік перебуває невідомо де. Досі є депутатом, досі в комітетах, але по факту відсиджується за кордоном і щось дозволяє писати собі про загиблого Парубія. Ну, просто величезний цинізм, але втік і втік. Цим команда Зеленського вже не дивує, там список величезний, там ще й намагається мені з-за кордону погрожувати потужно. То може, пан Куницький, ви повернетесь в Україну, розкажете слідство, за що ви разом із Дмитруком побили людину в центрі Києва, а заодно і про те, де ви були весь цей рік. Дуже чекаємо. ТГ-канали, хто це підкреслює? Депутат, який втік, Олександр Куницький, який так і не повернувся з закордонного відрядження, рівно як рік заземлився в Ізраїлі і за інформацією нашого джерела в дипломатичних колах має друге ізраїльське громадянство. Паралельно з цим, в той же час народ віддавав останню шану в закритих кабінетах, тривала інша робота. Вбивця Парубія продовжував давати свідчення. Слідство, яке перебувало під особистим контролем керівника СБУ Василя Малюка, виходило на нові деталі. Підозрюваний визнавав співпрацю з російськими спецслужбами, але також натякав на наявність спільників, які допомагали йому організувати замах і прикривати його під час втечі. Його покази перевірялися одразу кількома напрямками. Від аналізу контактів до моніторингу фінансових операцій. З інформацією джерел слідчі допитували навіть дружину затриманого, перевірялося, чи знала вона про підготовку до злочину, чи могла мати інформацію про контакти з кураторами з Росії, сусідів, друзів і родичів опитували для складання повної картини психологічного стану вбивці, його оточення. Особливу увагу приділяли версії про кротів можливих агентів, які могли передавати інформацію ворогу і прикривати диверсійні групи. Малюк публічно заявив, що буде знайдено всіх, хто причетний до вбивства українських патріотів, в тому числі Андрія Парубія. Всередині СБУ створили окрему групу для роботи виключно над цим кейсом. Розпорядження оперативників величезний масив інформації, дані телефонних дзвінків, зображення з камер відеоспостереження, аналіз руху коштів через банківські рахунки. Усе це мало на меті виявити не лише виконавців, а й організаторів. Оперативні джерела повідомляли, що під час допитів вбивця згадав кілька імен, пов'язаних із колишніми військовослужбовцями і бізнесменами, які мали проросійські симпатії. Ці імена вже перевіряються, проводяться обшуки і арешти. Слідство обережно ставиться до всіх свідчень, аби уникнути дезінформації, яку міг закласти ворог.
Тим часом в суспільстві зростала напруга, в медійному просторі активно обговорювали, чи справді російські спецслужби здатні діяти настільки глибоко в тилу. Експерти наголошували, що замах на Парубія мав стати символічним ударом по українській політичній системі, а також спробою злякати суспільство. Але ефект виявився протилежним. Траур у Львові по всій країні став маніфестацією єдності і непохитності. Водночас в кулуарах Верховної Ради заговорили про необхідність посилення внутрішньої безпеки, захисту політиків від диверсій. Пролунала ініціатива створити нові механізми перевірки оточення фінансових потоків, які можуть використовувати вороги для вербування виконавців. СБУ вже продемонструвала готовність діяти рішуче. За кілька днів після затримання виконавця було проведено спецоперацію в трьох регіонах, де виявили склади зброї, схованки з вибухівкою. Попередні дані свідчать, що це була частина однієї мережі, спрямованої на підготовку замахів проти інших публічних діячів. Аналітика: вбивство Парубія стало переломним моментом. З одного боку, це трагедія, що завдала болю всій країні, оголила проблему внутрішніх загроз. З іншого боку, це дало поштовх до масштабного очищення від кротів і агентів впливу. Малюк і його команда отримали карт-бланш на жорсткі дії проти зрадників. Це може призвести до гучних відкриттів і зміцнення контррозвідувальної системи. Для Кремля ж ця операція стала черговою стратегічною помилкою. Замість залякування консолідація суспільства і політичні еліти. Для України це ще один доказ, що війна ведеться не лише на фронті, а й в тилу, де будь-яка слабкість буде використана ворогом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.